Вітаю, шановні любителі гаражної теми. Сьогодні в нас вечір експерименту. Проводжу я його вперше, але по багаточисленним вашим заявкам, просьбам я його проведу і самому цікаво. Коли я пробував нагрівати поршень і заміряв, наскільки він розширяється, мені в коментарях написали, було б цікаво провірити всю поршневу. І я задавався колись теж цим питанням, що буде з поршневою, якщо нагріти її і попробувати, чи поршень ходить там, чи він починає приклинювати, ну і що з ним зараз ми проведемо такий малесенький, а ви всі знаєте, що зробити для того, щоб гарно розвивався канал і виходили стабільно ваші улюблені відео. Вам потрібно всім як один нажати кнопочку «Подобається», кому треба нажати кнопочку «Підписатись» і калякнути любий коментар, абсолютно любий. Вам не важко, мені приємно, і канал залітає більш в рекомендації. Більше переглядів, більше, краща статистика, більше буде для вас відео і цікавих тем. Поїхали. На хірургічному столі у нас два пацієнта. Перший старичок, чугунний циліндр, розточений під отой сточений поршень, який ви бачили на попередньому відео. Розточений із зазором, розточений вже і відхонінгований з зазором 5 сотих між циліндром і поршнем. Наступний пацієнт Ява 638. Поршні в нас Taiwan Duels. Гарненька обробка, розточено і відхонінговано з зазором 4 сотки. Хонсітка. Ну, коротше, все як ви любите. Що я планую зробити з цим всім ділом? А довго тут думати не треба, я вже розкочегарюю буржуйку і планую положити зверху одного і другого циліндра. І дочекатися, поки циліндр рівномірно помаленько прогріється, і разом з тим і поршень. Ну, воно не зможе повторити повністю процеси в двигуні, так як циліндр в нас зараз буде грітися більше, а в двигуні більше буде прогріватися, я думаю, поршень, так як на нього будуть давити гази гарячі, він алюмінієвий, на відміну від гільзи, яка чавунна, він краще передає тепло і приймає тепло. Ну, але приблизну імітацію, я думаю, ну, принаймні, якесь поняття, що стається, в нас може бути. Пропоную, давайте зробимо так. Візьмемо, запишемо дані, які нам необхідні. В гаражі проблема — це ручка, чим записувати, ну так постійно. Давайте отак, як воно у нас лежить. 634 і 638. Розділяємо, заміряємо діаметри циліндрів.
Збиваю на циліндрові 0 і перевіряю його зразу на мікрометрі. І розмір у мене циліндра 58,60. Ну, це кажу, щоб було добре нам переміряти. 58,60. Так, тут мені треба додати. Другий пацієнт у нас. Так, от збили. І збиваємо по мікрометру. Я знаю, що вам подобається дивитися такі відосики. Так, 0. І розмір в нас 50, промахнувся, 58, 98. 58, 98. Все, цього нам достатньо для того, щоб проводити експеримент. І тепер робимо дуже просто. Йдемо до буржуйки, збиваємо пилюку, здуваємо. Вони є в солярці, трохи ті циліндри. Так як вони тільки з росточки, я їх не мив, але розігрівати ми їх будемо не до якоїсь космічної температури, а до температури градусів 100. Солярка при такій температурі ще не почне диміти й загорати. Отак от, просто ложимо туди. Пилюки натягнуло трошки, ну нічого. Все. Положили і просто будемо чекати. Для чистоти експеримента поставив ще того циліндра з типу оригінальним поршнем, той, що ми мірили із польським. Ну, давайте, коротше, дивитися. Дивіться. Циліндри так легесенько шиплять. Такі, знаєте, не перегріті, нічого, ну просто сильно нагріті. Руками не візьмеш такі гарячі. Опа. Давайте сюди його. Так, що в нас там є? Зараз отакого. Бо гарячий просто капітально. Так, поршень, дивіться, знизу рухається, а зверху плотнячком йде на тих рогах. Плотненько йде. Бачите? Але не підклинює. А знизу навіть там. А, бо виходить, що юбка поршня попадає вже в вікна. І вже він розслабляється тоді. Ну, коротше, він не приклинює при такій температурі. Градусів він, мабуть, з 90 розігрітий, з 80. Ну, бо так, кажу, легенько шипіло. Так, давайте тепер давайте чавун.
О, бляха, через тряпку не втримаєш. Аж так парують. Так, а чавун плотно ходить, плотніше, ніж був, набагато плотніше. Бачите? Вообще плотненько ходить. Ну, ходить, не клинить, но плотно. Так, в мене нутромір був збитий, по-моєму, да, по чавунному. Зараз подивимось, що він розширився. Так, 0. Дивимося так, як дивились. Ага, розширився циліндр 5 сотих, бачите? Ну, може, й треба було сильніше розігріти, звісно, його. А тут розширився трошки більше. Знизу 7 сотих. А ну зараз переверну його. Цікаво, бачите, сама юбка, вона не могла, видно, добре прогрітися, вона віддавала тепло все-таки. Давайте знизу, там, де саме тіло, де воно точно гаряче. Подивимось, а ну-ка. Так само 7 сотих розширився. Так. 7 сотих розширився циліндр. І поршень ходить плотнячком. Так, ага, давайте зіб'ємо розмір 58,98 і подивимось, наскільки розширився той. Так. Зараз дивлюсь. Настрою нутроміра. Нолік. Так, і 638. Що в нас? Розширився на скільки? На 5, да? Навіть чуть менше 5 сотих. 5 сотих. Але він вже, може, і схолов, бо він, знаєте. Ні, ну руку не втримаєш. Ну, не космос. Він, мабуть, дуже швидко схолодає. Так, і давайте вже загляну разом на той циліндрик з оригінальним поршнем. Що в нас тут є? Тут те ж саме. Поршень не заклиняний, але ходить плотно. Бачите, він вже не падає під своєю вагою, так як падав раніше. Но не клинить при такому нагріві.
Ну, фактично робоча температура, можна сказати, бо мотоцикл, коли вже, от скажімо, нормально прикаталася поршнева, приїздилася так, ти їдеш стабільно, там, з стабільною швидкістю собі. І його робоча температура є якраз така, ви ж як візьмете, плюнете на циліндр, вона не шкварчить, так, при нормально працюючому двигуні. А вже якщо йде перегрів, ну то да. Так що, коротше, поршні, що отой оригінальний, що отой польський, фактично, можна сказати, пройшли випробування. Так само поршні Duels ті. Теж вони, бляха, бачите, не можу залізти. Вони не підклинюють при нагріві нічого. Як ж тебе зачепити? Зараз я отак от переверну. От бачите, той Duels навіть взагалі легко ходить. Ну, ви те бачили. Ну, він теж гарної такої структури. Я думаю, що матеріал там ті тайванці чи китайці, чи які там зробили, непоганий. Ну, ви бачили. Чуть-чуть схолов і вже поршень собі сідає гарненько. Коротше, отакий експеримент, хлопак.
По результату тесту розширення в нас більше в чавунних циліндрів. Розширення в мене було 7 сотих і розширення в алюмінієвого було 5 сотих. Ну, я скажу, розігрівав їх не дуже сильно. Розігрівалися вони десь градусів 80, я так приблизно думаю, 90.
Отакі були сьогодні наші посиденьки. Коротше, на вечір вам відосик, є над чим подумати. До мене завітав в гості малий помічник. Сказала, що буде сама розточувати циліндри, бере все під свій контроль. Так що на сьогодні робота вже наша закінчена по тому. Якщо комусь було цікаво і відео зможе допомогти в вашій роботі, чи просто якісь маєте думки на цей привід, буду радий почути. А так, як завжди, дякую за перегляд. Бувайте. Будеш точити циліндри?
Да.
Кажи, буду точити циліндри.
Буду вчити.
Точити.
Точити.
Ну і все. Всім, значить, будуть добре їздити циліндри. <laughs>
Дивитися.